Як зробити стильну зачіску і макіяж? Всіх лозівчанок подивитися і повчитися днями запрошував до себе міський центр молоді. Пані Олена на майстер-класі ділилася своїми знаннями з візажу. Вона міліціянтка лінійного відділу міліції, зараз знаходиться у декретній відпустці і серйозно замислюється над зміною професії, розповідають фахівці центру молоді. До них вона прийшла із пропозицією провести майстер-клас. Його учасницям пані Олена розповіла про косметичні засоби, які варто використовувати, щоб приховати недоліки обличчя, види і техніки макіяжу. На заході свою майстерність демонстрували і студентки Лозівського професійного ліцею, які навчаються за спеціальністю перукар-модельєр. Дівчата працювали над святковими зачісками. Вийшло красиво і професійно. Майстер-класи у центрі проводяться постійно.
В центрі молоді часто організовуються професійні майстер-класи, які допомагають працевлаштуватися молоді. Часто ми запрошуємо на такі зустрічі роботодавців, салонів краси, які можуть відібрати собі претендентів на вакантні посади.